Як жестово показати, як вам надати допомогу? Чи вам надати допомогу? Прекрасно.
Майбутній рятувальник, а нині курсант Юрій Михайловський найважчою у вивченні жестової мови вважає абетку.
Кожна буква показується окремим жестом, а потім вже ми розпочали вивчати ціле речення, які, ну, грубо кажучи, два жести – це вже якесь речення.
Знання жестової мови у майбутньому допоможе їй оперативно надавати допомогу постраждалим, каже курсантка Анастасія Мацамова.
В мене може трапитися така ситуація, що я зустріну людину з вадами слуху. І я ніяк не зможу їй допомогти, якщо не буду розуміти її мову.
6, 7, 8, 9, 10.
Поруч з курсантами жестову мову вивчають викладачі. Серед них Олександр Ященко каже, знання буде використовувати під час викладання дисциплін.
Ми читаємо заняття магістрам управління у сфері цивільного захисту, це майбутні керівники, і при ліквідації пожеж, ситуацій надзвичайних потрібна буває ця мова жестів для з'ясування якихось інформації, яка буде вкрай важлива для прийняття яких рішень.
Української дактильної абетки та елементарним жестам слухачів навчає перекладачка-дактилолог Української організації глухих Валентина Кушнір. Говорить, дисципліну викладають удвох з колегою упродовж 10-годинного курсу.
Людина-пожежник, людина-рятівник. Вам допомогти, допоможіть мені. Чим я вам можу допомогти? Викликати вам швидку допомогу, надати медичну допомогу. Чи залишились, можливо, в приміщенні ще люди, кого треба врятувати? Мені дуже приємно, що хлопці і дівчата, і викладацький склад відповідально до цього поставилися.
Вивчати українську жестову мову рятувальникам запропонував британський пожежник Джейсон Халл, розповідає доцентка кафедри мовної підготовки Ольга Литвиненко.
Він знаходиться в Україні і допомагає як волонтер. Він брав участь у пожежогасінні, і там була жіночка в самій пожежі, яка не чула. І він намагався їй пояснити англійською жестовою мовою і з'ясував, що мова жестів різна – українська і англійська. У нього мало серце не розбилося від того, що вона не розуміє, ми не знаємо, як таким людям допомогти. І тому він запропонував взяти ось таку цікаву програму, курс жестової мови саме для і викладачів, і курсантів. У нас взяли участь 140 осіб.
Анастасія Гуменна, Тамаз Горозія, Суспільне новини Черкаси.